Неодмінним атрибутом новорічних свят є ялинка, вічнозелена красуня. Але звідки взялася традиція прикрашати нею будинки? Ви знаєте? Ні, а от я знаю і про це вам сьогодні розповім. В давнину наші предки вважали, що в деревах живуть духи життя і родючості, від яких безпосередньо залежить урожай хліба і овочів. Щоб задобрити духів, люди розвішували на дерева різні дари. Ялинка в списку священних дерев займала центральне місце. Вона символізувала життя. Люди підвішували на її гілки яблука як символ родючості, а також яйця – символ народження і життя. Вважалося, що вбрані ялинки захищають домівку від усього лихого. Кажуть, традиція прикрашати ялинки пішла з Древнього Риму. Задовго до того, як люди почали відзначати Різдво, римляни у хату приносили зелені гілки пальми. Гілки прикрашали фруктами та горіхами. У Європі традиція прикрашати оселі ялинкою з'являється у 17 столітті. Існує думка, що таку моду започаткував Мартін Лютер. На вечірній прогулянці в переддень Різдва він був вражений красою хвої, обсипаної снігом, немов казковим пилом, і приніс одне з дерев в свій будинок. З тих пір ця традиція прижилася і в інших будинках. Інша історія свідчить, що вбрані ялинки з'явилися ще на території Франції. На Різдво ялинки прикрашали різними прикрасами. Згодом ця традиція поширилась по всій Європі. У Німеччині довгий час була традиція підвішувати ялинку до стелі верхівкою вниз. Її прикрашали фруктами і марципанами. Якщо смаколики падали на підлогу, ними тільки тоді мали право поласувати діти. Україна традицію прикрашати ялинку перейняла у Європи. Ялинка на різдвяні свята – найбажаніша гостя у кожній хаті. Зараз стало модно прикрашати ялинку виробами з соломи та дерева і уносити у неї етномотиви. Між іншим, від Європи ми перейняли ще одну гарну традицію – зберегти життя ялинкам. Адже ці красуні корисні і потрібні найбільше тоді, коли ростуть у лісі. Тому живі ялинки багато хто почав замінювати на штучні. Між іншим, вони зараз настільки різноманітні, стильні і красиві, що від справжніх не відрізниш. Якщо ж ви обожнюєте ялинковий запах у домівці і хвилюєтесь, що штучна ялинка його не створить, можете спати спокійно. Є спеціальні хвойні ароматизатори, натуральні і не штучні. Між іншим, їхніми ароматами можна насолоджуватися цілий рік, а не тільки на свята.
Long as friends and family are with us, every star will shine tonight. We can
Ви вже вирішили, яку ялиночку оберете на цьогорічні свята? Якщо ні, то пошастайте інтернетом, прогуляйтесь магазинами чи торговими центрами, і ідеї самі прийдуть в голову. І не забудьте покласти під ялиночку симпатичні сюрпризики рідним.
Holiday, spread the love on Christmas Day, singing happy holiday. We can make a beautiful Christmas.